Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте лютого, четвер. Сьогодні церква згадує преподобних Мартиніана, Зою та Фотинію, які жили в п'ятому столітті та показали світові приклад сили духу, віри та каяття. Одного разу молода жінка на ім'я Зоя, яка вела гріховне життя, вирішила довести знайомим, що зможе спокусити праведного ченця Мартиніана. Він багато років провів у суворій самотності, молячись і постуючи в пустелі неподалік Кесарії Палестинської. Прикинувшись подорожньою, Зоя попросилася переночувати в його оселі. Преподобний дозволив їй залишитися, але сам, щоб протистояти спокусі, став босими ногами на розжарене вугілля. Це вразило жінку настільки, що вона розкаялася в своєму житті і обрала шлях благочестя, провівши наступні дванадцять років в пості та молитві. А Мартиніан після цієї події оселився на безлюдному острові, де продовжив свої духовні подвиги. Згодом корабельна аварія привела на той самий острів дівчину на ім'я Фотинія. Святий подбав про її духовне наставництво, а сам залишив острів, вирушивши в мандри. Сьогодні їхні імена згадують як символи щирого покаяння, стійкості у вірі та духовного оновлення. Святих Мартиніана, Зою та Фотинію в молитвах просять про зміцнення у вірі, про силу духу, щоб не піддаватися спокусам і йти праведним шляхом, про захист від гріховних пристрастей, щоб зберігати чистоту серця та думок, про щире покаяння та духовне оновлення, про допомогу у виправленні помилок і поверненні до праведного життя, про мудрість у випробуваннях, щоб знайти правильний шлях у складних ситуаціях, і про допомогу в боротьбі з різними спокусами, які можуть спіткати нас на нашому життєвому шляху. Особливо це актуально може бути тим, хто прагне змінитися на краще. Звертаючись до цих святих, люди просять про підтримку в складні моменти, про натхнення для духовного зростання та зміцнення в добрих намірах. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше про цей день, різні цікавинки, обряди, перестороги, заборони і забобони, народні традиції саме цього дня, тринадцятого лютого. Я веду цей календар за новоюліанським календарем, народний календар я маю на увазі, і це єдиний, напевне, що народний календар у всьому інтернеті, який в дві тисячі двадцять п'ятому році враховує перехідні свята і неперехідні свята, і церковні, і так само народні перехідні свята і народні перехідні звичаї. Їх дуже-дуже багато в нашого українського народу. І я сподіваюся, що за допомогою вашою і Божою вдасться ще більше людей навернути до цих традицій, до цих звичаїв, просто розказати їм про те, що, що, хто вони є насправді, і що їм передавали їх предки, нам з вами, що передавали наші предки, І чого остерігалися, про що попереджали. Це дуже цікаво дізнаватися щодня. Тому, будь ласка, додивіться відео до самого кінця, саме це. Ставте лайк, вподобайку, пишіть довгі-придовгі коментарі, так само діліться цим відео, підписуйтесь, якщо ще досі не підписалися, якщо підписалися, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник для того, щоб отримувати сповіщення. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим на землі, на нашій українській, за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним за цей день так само, і я дякую їм за заступництво. Слава Україні! Я починаю свою розповідь. Ім'я Фотинія має грецьке походження і перекладається як Світлана, що символізує світло та чистоту. В цей день заведено наводити лад в своїй оселі. Генеральне прибирання допомагає не лише освіжити будинок, а й очистити простір від всього зайвого, щоб все навколо сяяло та виблискувало. Проте з цим днем пов'язані й певні застереження. Здавна вважалося, що сьогодні слід бути особливо уважними з водою. Випадково пролита на себе крапля може накликати на людину плітки та обговорення. Також не бажано підбирати гроші, знайдені на вулиці, адже разом із ними можна взяти на себе чужі неприємності. Фінансові справи теж краще відкласти. Угоди та важливі рішення, прийняті тринадцятого лютого, можуть обернутися невдачею, а розрахуватися за помилки доведеться ще довгий час. І, звісно, в цей день варто уникати сварок, адже образи, сказані сьогодні, можуть залишитися в серці надовго, а розбрат між людьми затягнеться на роки. В деяких регіонах сьогодні продовжуються зимові діди, особливий день пам'яті предків, коли люди згадують своїх рідних, які відійшли в інший світ. В давнину простий люд із самого ранку вирушав до церкви, щоб помолитися за упокій душ померлих і запалити свічки на їхню честь. Вважалося, що в цей день особливо важливо проявити турботу про тих, кого вже немає поруч, але хто залишається в серці. Після служби родини йшли на кладовище, на цвинтар, щоб прибрати могили від снігу, очистити хрести та навести лад на місці спочинку рідних. На знак пам'яті залишали на могилах наїдки, що свідчили про любов та вдячність до тих, хто пішов у вічність. Вдома традиційно готували поминальний обід, на який збиралася вся родина. За столом ділилися добрими спогадами, згадували рідних із теплотою та вдячністю. Вважалося, що в ці хвилини душі померлих теж присутні поруч, слухають розмови, відчувають любов та турботу.
А коли приходила ніч, люди виходили на двір і вдивлялися в небо. Якщо зірки яскраво сяяли, це було добрим знаком. Вірили, що душі рідних чують молитви та з вдячністю дивляться згори. В такі моменти прийнято було неголосно кликати померлих на ім'я і розповідати їм про свої турботи, ділитися хвилюваннями та просити поради. Вважалося, що предки обов'язково відгукнуться, можливо, прийдуть у сновидіннях і підкажуть важливе рішення, або ж подадуть знак в реальному житті. Цей тиждень називають всеїдним, адже він передує масляній і ще не має суворих обмежень в харчуванні. Він передує і масляній, і м'ясопусному тижні. В цей період можна їсти будь-яку їжу, включаючи м'ясні та молочні продукти. Це останні дні перед початком підготовки до Великого посту. Тож люди намагалися не лише ситно харчуватися, а й насолоджуватися родинним затишком та спілкуванням. В давнину господині готували багато ситних страв, запашні пироги, вареники, млинці, м'ясні страви, молочні каші. Це був час, коли їжа мала бути різноманітною, смачною та поживною, щоб наїстися перед початком Великого посту, який вже не за горами, вже скоро буде. Проте важливо було не лише наситити тіло, а й потурбуватися про душу, провести цей тиждень в мирі, злагоді та добрих справах. Також вважається, що цей період сприятливий для завершення важливих справ. Люди прагнули владнати непорозуміння, пробачити образи та налагодити стосунки з близькими, адже попереду період духовного очищення. Окрім цього, всеїдний тиждень був ще й часом веселощів. По містах і селах тривали ярмарки, де можна було не лише придбати все необхідне до свята, а й скуштувати традиційні страви, насолодитися народним гуляннями та виступами музик. Сьогодні, шановні глядачі, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у нас повня, а це означає, що можна провести цікавий та корисний ритуал. Щоб зняти порчу з лиця, на повний місяць треба повести ту людину до кобилиці, здоїть молока, три рази вмить на відліч, тобто тильною стороною, повести до води, де верба дивиться у воду, і тею водою з-під верби вмить три рази на відліч. Говорити три рази такі слова. Умиваю тею водою, що верба дивиться у воду, щоб хлопці дивились на твою вроду. Якщо ви сьогодні хочете очиститися від злих впливів, зняти втому чи захистити себе від всього лихого, то можна прочитати таке замовляння. Налити спочатку в чисту посудину воду, краще джерельну або свячену, але підійде і звичайна. Станьте над нею, тримаючи руки над водою, тричі прошепотіть замовляння.
Єсть Господь на небі жив, Ордан ріка хрещаниця, земля мати, вода Уліяна. Плюну я на землю, як спина на землі пропадає, так все зле лихе в воді потопає. Сохрани, Господи, од напою, од перелогів, од крові. Амінь. Після цього воду можна вилити під дерево чи кущ, щоб земля забрала все зайве, або вилити на перехресті, але обов'язково не озираючись, залишивши все лихе позаду, повертатися після цього додому. Якщо хочете очистити себе, то змийте водою обличчя і руки, а залишки вже вилийте під поріг або в проточну воду кудись. тринадцятого лютого обов'язково зверніть увагу на свою собаку. Якщо вона почне кататися по землі, то варто очікувати на найближчі дні сильний вітер. А якщо ваша улюблениця зариває носик в сніг, чекайте на похолодання. В ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сни можуть бути особливо значущими, адже цей період припадає на п'ятнадцятий місячний день. Вважається, що сновидіння в цей час можуть бути віщими, оскільки наша підсвідомість працює активніше, а повсякденні турботи менше впливають на зміст снів. І якщо ви регулярно займаєтеся самопізнанням і працюєте зі своєю підсвідомістю, то побачене у вісні, скоріш за все, буде лише відображенням ваших поточних думок та переживань, без особливих передбачень. Варто пам'ятати, що сни в цей день рідко приходять в зрозумілій і прямій формі, навіть якщо вони здаються яскравими і виразними. Іноді значення сну відкривається не одразу, а лише через кілька днів, коли в житті починають відбуватися події, які розкривають його прихований сенс. Сновидіння сьогодні можуть стосуватися роботи, відповідальності, здоров'я, порядку в житті та уваги до дрібниць. І якщо вам наснилося, що хтось просить про допомогу, то, ймовірно, найближчим часом до вас дійсно звернуться за підтримкою. Якщо ви бачили у вісні, що їсте м'ясо, варто бути уважними до свого здоров'я. А якщо ви щось губили і не можете знайти, можливо, настав час навести лад у справах або у власних думках. Якщо сон сьогодні має неприємний відтінок, це може бути знаком, що ви надто критично ставитеся до себе чи до оточення, уникаєте якогось завдання або не помічаєте важливих деталей. В такому випадку варто прислухатися до інтуїції, проявити більше гнучкості, підтримати тих, хто цього потребує, або прийняти виклик, від якого ви намагалися відмовитися. Це може допомогти змінити ситуацію та запобігти небажаним подіям. тринадцятого лютого іменини відзначають люди з наступними іменами: Василь, Володимир, Євген, Іван, Ірина, Михайло, Микола, Павло, Тимофій, Ганна, Віра, Зоя та Світлана.
Ім'я Світлана має слов'янське походження. В перекладі означає світла, яскрава або та, що приносить світло. Це ім'я асоціюється з позитивними рисами характеру та часто надається дівчатам, які вирізняються своєю добротою, світлим поглядом на життя та оптимізмом. Світлана має внутрішню гармонію і завжди готова допомогти іншим. Вона, як правило, людина, яка випромінює енергію і тепло. Навколо неї завжди зібрані люди, адже її присутність заспокоює і надихає. У відносинах Світлана є вірною, ніжною і турботливою. Вона часто прагне досягти успіху в професії, однак її амбіції зазвичай не суперечать її природній доброзичливості. Вона не любить конфлікти і намагається уникати напружених ситуацій, але коли це необхідно, може проявити рішучість. Ця особа часто має глибоке внутрішнє розуміння себе та інших, що дозволяє їй легко адаптуватися до різних обставин. Ім'я Зоя, в якої так само сьогодні іменини, має грецьке походження і означає «життя». Воно виникло як переклад давньоєврейського імені Єва, що має подібне значення. Зоя часто асоціюється з життєрадісністю, внутрішньою силою та добротою. Дівчата та жінки з цим іменем зазвичай мають врівноважений характер, проте можуть виявляти наполегливість в досягненні своїх цілей. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий, шановні глядачі, день, дуже такий насичений, я б сказала, ще хочу додати від себе, що сьогодні ж четвер, і в цей четвер в нас згадуються преподобні, тому сьогодні день надзвичайно такий благоприятний для того, щоб починати якісь нові справи, але тільки не ті справи, які пов'язані з фінансами. Сьогодні цього краще не робити, а от всі інші справи, які не пов'язані саме з грошима, з фінансовим благополуччям та достатком, можна сьогодні розпочинати. Це, наприклад, можуть бути справи, пов'язані з вашим здоров'ям, це можуть бути справи, пов'язані з родиною, можливо, вам треба когось кудись перевести, або ви думаєте про те, як когось відвідати з ваших родичів, може, поїздку якусь плануєте. Це все можна робити саме сьогодні, буде дуже добре. Так само господарство. Ну, можливо, вам треба зробити щось там на городі, по хаті, по дому, ремонт якийсь ви затіяли. Так само це дуже добре буде починати саме в цей день. Просто дивіться на погоду, якщо вона дозволяє, бо в нас цей лютий, він, звісно, такий більш трішечки зимовий, ніж був січень в цьому році, треба це визнати, ну, принаймні на Київщині, де я живу. От у нас тут і сніг падає, і морозець такий легенький є. Тим не менше, можливо, ви вже можете щось таке робити нескладне, починати робити якісь справи городні, може, роботи. Так само це дуже добре починати сьогодні. І я нагадаю, що четвер – це чоловічий день, тому якщо ви сьогодні щось сієте там на розсаду, можливо, там на підвіконні вже розклалися і працюєте, то сьогодні треба висівати тільки рослини чоловічого роду, бо це чоловічий день, не можна сьогодні жіночого роду, чи квіти, чи рослини, це неважливо, будь-які там, чи, ну, я маю на увазі, чи овочі, може, щось ви там на розсаду розкладаєте вже, це тільки чоловічого роду має бути сьогодні, не жіночого. От. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, нібито все розказала. Завтра буде новий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, поговоримо про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Дуже цікавий день у нас завтра, дуже такий значущий, ну, я б сказала, значущий, можливо, це, ну, це з точки зору народного календаря, я ж більше туди дивлюсь, ніж а, в церковний календар. Хоча, насправді, більшість свят із народного та церковного календаря, вони так само перекликаються. Там, де велике свято в церкві, там зазвичай велике свято в народі, але ж ми знаємо з цього каналу з вами, що дуже багато тих свят, які не вважаються великими в церкві, в народі вважаються великими або значущими. От про це й поговоримо. Приходьте обов'язково в дні завтрашньому. Я дякую вам за перегляд, дуже сильно дякую, красно-красно дякую. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!